Можна починати? Сергію, давай.
Хто вас презентує?
Виходьте.
Ви всі презентуєте, так?
Ну, е, у нас такий вийшов проект пригодницький, як і називається наша група «Пригоди».
Ні, поки ні, поки всі поруч.
Мабуть, всі ви знаєте і всі читали Василя Шкляра «Чорного ворона».
Це треба вже починати, треба тройника.
І найбільші пригоди в цій книзі, хоч це осмислення такого явища в нашій історії, художнє осмислення, але і пригоди там присутні, там весь час, так би мовити, боротьба, пригоди, щось відбувається, якісь події. Це у нас такий маршрут, який міг би охопити, до речі, ті місця, якими і ми з вами сьогодні їхали. Тобто ті місця, де історично діяли отаманські групи у, під час періоду Холодноярської республіки. Назва «Чорний ворон» отаманів – це алегорична назва. Це не те, що це один був отаман. Навіть ось Василь згадував проект реабілітовані історію, там у самих цих довідках багато тих арештованих, які зв'язані були з Холодноярською республікою, національно-визвольною боротьбою, багато з них називали себе «Чорними воронами», тому що це була така, ну, от, популярна назва отаманського бренду, так би мовити, тодішнього. Е, мета цього маршруту, от, скажімо, він може охоплювати те саме село Розумівка, де є навіть пам'ятний знак Чорному ворону, одному з отаманів, і паралельно можна е, оглянути і е, усипальницю Раєвських, там багато природних цікавих явищ, Бовтиська западина, Знам'янський район, село е, Дмитрівка, е, де теж діяли холодноярські отамани, і є, ось розповідає колега, там навіть є залишки якогось стародавнього замку, який можна було б ввести в маршрут і теж зробити його родзинкою. Тут же в Знам'янському районі Чорне озеро, унікальне природне явище в світі досі, мабуть, ви знаєте, не визначено його дна, і не, це просто, ну, мабуть, у світі немає таких, таких явищ. Чорний ліс, ну, це може бути просто окремо як додаток до, так би мовити, цього маршруту.
Там є напис «Спробуй».
Що?
Там є напис «Спробуй не загубитися».
Ну, це тільки ескіз, ви розумієте, щоб розробити його детально, треба взяти багато документальних матеріалів, багато е, про, про, продивитись весь маршрут, де там є зупинки. Цей маршрут міг би стати і стимулом до розвитку зеленого туризму, тому що це якраз села, це наші оці от всі, е, про які, до речі, ми мало знаємо. От оці самі, та сама Бовтиська е,
Регламент, регламент.
Ще ні, ще ні.
западина.
Про замок Форт Фарватер.
Так, що, що ще треба сказати?
Чудово.
А, ну ще ж у Диківці поряд теж є жіночий монастир, теж може бути одною з родзинок маршруту цього. Тобто ми взяли ось тільки таку невеличку частинку, яку ми ніби знаємо, але там скільки загадок, скільки цікавого. І цей маршрут міг би стати чудовим просвітницьким проектом. Багато людей у нас, бачите, на жаль, в цій аудиторії, мабуть, таких немає, але якщо походити десь по Світловодську, багато і не догадуються, що в нас стільки під боком отаких історичних місць. Ну все, так.
Регламент. Я